Де ви ще таке побачите? 32 засоби всього за 999 гривень. Дівчатка, в мене в руках те, що ви точно візьмете з собою будь-куди, на море, у відпустку або просто в гості на вихідні. У тревел косметичці ми зібрали аж 32 засоби для догляду та краси, для обличчя, волосся і тіла. Мені вже дуже цікаво, що там всередині. Давайте подивимось разом. В комплекті йде ось така тревел косметичка безпосередньо з таким гачечком. Її можна повісити будь-куди, на будь-який крючечок. Розпаківка. Це ось такі матуючі серветки. Дівчатка. Крем для ручок такий ми маємо ще. SPF, він компактний, його зручно носити будь-куди. Ополіскувачі для ротової порожнини. Це в нас з кокосом є, далі з лимоном, з кавуном і з м'ятою. Їх, до речі, в косметичці буде 8 штук. Та сироватка для обличчя, вона супер-супер круто зволожує, тому що вона йде з гіалуроновою кислотою. Така пов'язочка з нашим логотипом AZI, дівчатка. Ну, це яка краса. Моя улюблена пілінг-губка. Ну, скрабує шкіру просто до блиску, ідеально, шикарно. Пінка для вмивання від BioAqua. І, дівчатка, набір для ємностей. Нашій шкірі в цей період недостатньо зволоження, тому на поміч приходить ось такий чудовий крем. Де ви бачили SPF для губ? Ось, будь ласка, дивіться, яка краса. Маска раз для волосся, маска для волосся 2, маска для волосся 3, шампунь для волосся раз, дівчатка, шампунь для волосся 2, шампунь для волосся 3, шампунь 4 і маска 4. Тобто в нас виходить 4 маски, 4 шампуні. Ось такі 4 масочки для обличчя. Дивіться, з алоє. Це мило для обличчя та тіла. Напишіть в коментарях, що це за квітка. Яку квітку сюди поклали, дівчата? Якщо ви будете купувати ці всі засоби окремо, то вам разом вийде не 999 гривень, а аж 2058. Це більше ніж 50%, дівчата. Ну це дуже вигідно, я вам скажу. Перед тим, як їхати у відпустку, не забувай замовити нашу тревел-косметичку. Напишіть в коментарях або в Дірект, і ми вам надішлемо деталі.